Шановні запоріжці, давайте поговоримо про ситуацію, яка склалась у Запоріжжі і у Києві. Звільнення посадовців у Києві вплине на ситуацію у Запоріжжі. А саме, президент призначив голову військової адміністрації у Запорізькій області Івана Федорова. Звільнення Ростислава Шурми вплинуло на Івана Федорова. Звісно, таких людей, які будують великі будівництва, так просто не звільняють. Тому він піде, скоріш за все, підвищенням до Києва. Побажаємо якнайшвидше Вані змінити свою роботу і піти на підвищення до Києва. Київляни, вам якось з ним треба буде розібратися. Бо Запоріжжя розібралося з ним в такий спосіб. А ви вже думаєте, як вам з ним боротися. Ось такий Іван Федоров. Був у полоні 3 дні. Різні ходять чутки. Мені тут дуже багато інформації написали. От не знаю, озвучувати чи не озвучувати, що він робив у полоні, хто він такий. Напишіть в коментарях, цікаво, не цікаво. Якщо цікаво, буду озвучувати.